Вітаю здобувачів знань 9 класу на уроці хімія. Тема: карбонові кислоти, оцтова, етанова кислота. Карбонові кислоти – це похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або кілька карбоксильних груп. COOH або ось в такій формі COOH. У рослинному світі трапляються різні карбонові кислоти – мурашина, оцтова, щавлева, яблучна, лимонна та інші. Тривіальні назви цих сполук здебільшого походять від назв рослин, у яких вони були знайдені. Карбонові кислоти виявлено і в організмах комах. Розглянемо малюнок 78. Виявлення кислот за допомогою універсального індикатора. А. У соку лимона, а Б. У виділеннях мурашок. Оцтова кислота. Рідину, назва якої оцет, виготовляли люди ще в давні часи. Її використовують для різних потреб у кожній родині, передусім для консервування, під час приготування їжі. Оцет – це розбавлений водний розчин оцтової кислоти. Оцтова кислота є найважливішою карбоновою кислотою. Її хімічна формула CH3COOH. Вона складається із двох частин – вуглеводневого залишку CH3, залишок від молекули метану CH4 і карбоксильної групи COOH. На малюнку 79 ви бачите оцет, добре вам відомий у побуті. Хімічна назва оцтової кислоти – етанова кислота. Будова молекули оцтової кислоти. Структурна формула молекули цієї сполуки. Ви її бачите на малюнку 80. Кулестержнева модель молекули оцтової кислоти. І ось структурна формула. Атом оксигену, який сполучений із атомом карбону подвійним зв'язком, спричиняє сильне зміщення спільної електронної пари в гідроксильній групі. Зв'язок OH у молекулі оцтової кислоти є більш полярним, ніж у молекулах етанолу чи гліцерину, тому сполука виявляє кислотні властивості.
Фізичні властивості. За звичайних умов оцтова кислота є безбарвною рідиною з різким запахом і густиною 1,05 грам поділити на сантиметр в кубі. При зниженні температури до плюс 16,7 градусів за Цельсієм вона кристалізується, немов замерзає. Тому чисту кислоту іноді називають льодяною оцтовою кислотою. Температура кипіння сполуки плюс 118,1 градусів за Цельсієм. Вона вища, ніж температура кипіння етанолу С2H5OH, яка складає 78,3 градусів за Цельсієм. Це зумовлено утворенням у кислоті більшої кількості водневих зв'язків. Її молекула містить два атоми оксигену, тоді як молекула спирту – один атом. Оцтова кислота змішується з водою у будь-яких співвідношеннях з утворенням розчину. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні! Переходимо до виконання вправ.